Добрий день, з вами Чекіс, і як ви вже знаєте, я скачав мод на карту. Тут зразу вона показує. Ну, я зразу показує, що як робити. Але я не для того це відео знімав, щоб показувати вам іменно цей мод. Щоправда, цей мод дуже цікавий і прикольний. А я зняв це відео для одного мого друга. Він просив дуже, бо не знав, як кидати моди. От дивіться, треба заходити в диск C. От дивіться, диск C, Document and Setting, Admin, AppData, .minecraft і мод. Зразу в мод кидаємо мод, який ви хочете. Кидайте мод, який ви хочете. Заходите в Майнкрафт і іменно в ту версію, в мене, наприклад, 1.6.4, то мені треба зайти в Forge Optifine 1.6.4. Там є багато версій всяких. Головне, щоб було або Forge, або Optifine. Ну, ви зрозуміли, певно, що як кидати моди. І з вами був Джекіст. І до наступних зустрічей.